4 березня на відкритій професійній бійцівській арені «Сафарі», що в Харкові, відбулася матчева зустріч із тайландського боксу «Муай-тай» між командами з Миргорода і Харкова. Було всього сім боїв, і миргородські спортсмени здобули шість перемог і одну нічию. Як вдалося здобути таку блискучу перемогу, про це ми сьогодні поговоримо із тренерами миргородського клубу Анатолієм та Віктором Бужинами. Анатолію Івановичу, Віктору Івановичу, розкажіть, чи очікували, що ваші вихованці покажуть такий високий результат?
Ні, взагалі ми не очікували, тому що спортсмени міста Харкова, вони являються одними із лідерами в Україні з цього виду єдиноборств. Лідером в самому місті Харкові є клуб «Сафарі». І спортсмени там постійно участвують в змаганнях з цього виду єдиноборств і в Європі, і у світі, і в Таїланд їздять постійно на семінари, на змагання. І тому ми не очікували, що така буде у нас, такий успіх буде у нас на цих змаганнях.
Розкажіть більше про сам бій.
Ну, на цих змаганнях проводилося вісім поєдинків, в семи з яких брали участь спортсмени нашого клубу. Ну, формула боя, тобто бой проводиться три раунди молодші боксірують по 1,5 хвилини, три раунди, старші спортсмени боксірують по три раунди, 2 хвилини.
Там були різні вікові категорії.
Різні, починає із 9 років і постарше, до взрослых.
А от діти самі хвилювалися перед боєм і назвіть же ж таки переможців.
Ні, діти, вони обычно не хвилюються перед такими соревнованнями. Ну, переможцями стали у нас Калініченко Діма, це самий молодший наш спортсмен, Дроботенко Максим, Якименко Міша, Тютюник Валерій, Кубрак Антон, Мельник Владислав і Щельов Артур.
Ми знаємо, що це не перші значні перемоги ваших вихованців. А можете назвати от їх такі найбільші досягнення?
Ну так, за час існування нашого клубу, вже 15 років нашому клубу, 12 спортсменів стали чемпіонами України. І, да, і відповідно 12 цих 12 учніків присвоєно звання кандидата майстрів спорту України з тайландського боксу, з кікбоксингу. Наші бійці перемагали на чемпіонатах України з тайландського боксу, з кікбоксингу і також були призерами України з боксу. Ну, найкращими спортсменами я можу назвати Єхно Олександр, Рябко Павло, Магденко Богдана, Писанка Юрій, Рудченко Ігор, Мельник Владислав, Тютюник Валерій, Кубрак Антон, Калінченко Діма, Саркісян Денис, Бадьон Владислав, Дроботенко Максим, Якименко Михайло, Капустянський Олександр, Бужин Маргарита, Бужин Марина. Ну, це основні спортсмени, які до сих пор виступають або раніше представляли наш клуб достойно на Україні. І також наші три вихованці приймали участь у чемпіонаті світу з кікбоксингу у 2010 році, який відбувався в Києві. Три спортсмени стали призерами. Це Бужин Маргарита, Бужин Марина і Бадьон Владислав.
А чуємо, що дівчата у вас ви називаєте.
Да, це наші дочки, і моя, і братова дочка. Вони у нас займалися з першого класу і до закінчення школи.
А який секрет успіху у вашій методиці тренування? Адже за одні змагання скільки перемог?
Ну, секрет дуже простий. <laughs> Саме перше, це, ну, і головне, залізна військова дисципліна. Всі, хто у нас тренується або раніше тренувався, вони все це знають. По-друге, це щоденні наполегливі і виснажені тренування. Як перед відповідальними змаганнями ми тренуємося два рази в день.
А от батьки як на це дивляться? Це, мабуть, такий травматичний вид спорту.
Ну, не скажу, що дуже травматичний, тому що ми вивчаємо зразу защиту. Зразу дітки учаться захищатися.
І ми бачимо там шоломи в них одягнуті, да?
Шоломи, да, защита шоломи, перчатки, фути защита на ногах.
А от розкажіть про саму техніку муай-тай. Там бачимо, що і руками вони, і ногами так трішки це.
От техніка тайландського боксу, вона представляє всі ударні частини тіла, тобто кулаки, локті, коліна, ноги. Ще в Таїланді називають ну, тайський бокс бой восьмируких, тому що 8 ударних частей тіла. Тобто удари носяться всіми частинами тіла.
Зрозуміло. А як самі ви потрапили у цей вид спорту?
Ну, ми так само, як і зараз дітки приходять в єдиноборство, з самого дитинства мріяли займатися єдиноборствами. Ну, ми самі, ну, як би так сказати, виросли в сільській місцевості, такого не було. Наверно, ми зараз компенсуємо те, що у нас в дитинстві не вистачало. Ну, займалися ми з дитинства, потім в Полтаві займалися східними єдиноборствами. Потім в армії займалися ми, служили в десантних військах, і, ну, основна підготовка у нас там була. І після армії вже ми, так скажемо, цього вже не могли кинути і займаємося до сих пор.
А наскільки це вид спорту складний? От для вивчення, для...
Ну, як таковий не дуже складний вид спорту. Просто треба дуже великого бажання, і все тоді виходить.
Ви говорите, бажання є, а от найменший вік, коли до вас можна прийти, скільки?
Ну, з 6 років, з першого класу. Дітки приходять у перший клас і Вони, на жаль, у цьому віці ще не можуть зробити вибір. Тому батьки самі приводять і дивляться на тренування на нашу. Ми їм розказуємо нашу методику тренування, змагання, показуємо, що вони будуть навчитися. І ну, є такі дітки, які, ну, не видержують нагрузок, а в основному ті, хто приходять, всі залишаються у нас на тренуваннях і показують результати.
Ми бачимо, ви прийшли з кубком. Це кубок з міста Харкова чи так?
Да.
Розкажіть, це вам як тренерам дали чи команді?
Ну ні, це командний кубок. Ми ну, вибрала наша команда. Ми ж, ну, основну роботу зробили наші дітки, наші спортсмени. Да. Ми, ну, тільки ж підказували, <laughs> як усе потрібно, як вибороти перемогу. А основний, ну, внесок зробили дітки в перемогу, наші спортсмени.
І якщо до вас захочуть миргородці прийти, займатися, що для цього потрібно, куди звертатися?
Ну, звертатися, ну, всі знають, я думаю, в городі, де ми знаходимося. Ми в двох містах тренуємо.
Нагадайте.
Це сьома школа, це в льотному городку. Там тренування проводиться понеділок, середа, п'ятниця на 5 годин. І Дом піонерів, центр естетичного виховання. Там заняття проводяться кожен день на 8 годин вечора. Для цього потрібно, якщо дітки ще маленькі, то там потрібна справка із поліклініки, що можуть займатися в секції тайландського боксу.
Ну що ж, спасибі вам, успіхів вам і вашим вихованцям, і подальших перемог.
Спасибо вам.
Спасибо.